Далі про історію, яка насправді днями сколихнула просто мережу. В казино програла понад 1,3 мільйони гривень. Вчителька, точніше не вчителька, а тренерка з танців, яка так люб'язно тренувала дітей, збирала з батьків кошти для того, щоб начебто цих самих дітей повести на закордонний фестиваль, а в результаті ні грошей, ні фестивалю, тільки величезна кількість обурення. Ну от, власне, ми вирішили цю історію з перших вуст дізнатися і зрозуміти тепер разом з вами і разом з батьками і дітьми, які постраждали, що ж робити в такій ситуації, як повернути кошти і довіру в тому числі.
Кіно якесь просто. Давайте подивимось.
Замість фестивалю танців – азартні ігри.
Вона визнає свою провину, вона каже про те, що їй прикро, їй шкода, але грошей немає.
Сніданок поспілкувався із постраждалими та із самою тренеркою.
Все через адвоката.
Що каже поліція та як батькам повернути вкрадені кошти? Вони мали їхати на фестиваль до Грузії. Діти з черкаського танцювального ансамблю разом з батьками кілька місяців готувалися до подорожі. Анастасія, сестра однієї з учасниць танцювального гуртка, розповідає.
Вона досить довго відвідувала цей гурток, але там була інша тренерка, яку вони дуже сильно любили, і буквально рік тому за певних обставин вона перестала там викладати, і до них прийшла нова викладачка з жовтня 24-го року.
З Вікторією, так звати тренерку, діти вже їздили на конкурс у Київ. Цю поїздку також оплачували батьки і скидали гроші Вікторії.
В березні 25-го року ансамбль брав участь в змаганнях в Києві, де вони виграли перше чи друге місце, я не пам'ятаю, але за перемогу вони отримали сертифікат на знижку на участь в цій поїздці в Грузію. Тобто їм все, що залишалося оплатити, це проживання і, власне, дорогу.
Багато хто з батьків вирішив їхати у Грузію разом з дітьми. Тож уже з березня без жодних побоювань почали скидати тренерці гроші на поїздку за кордон. Загалом, каже Анастасія, зібралась група із понад 40 людей.
50 євро просто як бронь про те, що ти точно будеш їхати, і згодом вже поступово, квітень, травень і так далі, доносились різними сумами. Частину давали готівкою в гривнях, деяку в євро, хтось з батьків переводив гроші на картку.
Ділиться, її батьки заплатили за подорож молодшої сестри 600 євро. Сума для сім'ї немаленька.
І загальна сума – це 1 мільйон 350 тисяч гривень.
Менше ніж за тиждень до поїздки, коли всі вже почали пакувати валізи, тренерка написала у спільний чат: «Ми нікуди не їдемо, бо квитків на літак немає». А на пропозицію батьків допомогти з квитками Вікторія почала просто ігнорувати повідомлення, згадує Анастасія. І тоді кілька батьків вирішили поговорити з тренеркою наживо.
Вона каже, грошей немає. Ми питаємо, де вони ділися?
Я програла. І вона чесно признає свою провину, вона каже, що вона їх програла і казала, що буде повертати, все до копійки віддасть.
Батьки одразу ж написали заяву до поліції Черкаської області.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі Черкаського райуправління поліції встановлюють повні обставини та проводять необхідні слідчі дії.
Наша редакція також надіслала запит до поліції. Анастасія ділиться з нами номером Вікторії, та у телефонній розмові від будь-яких коментарів жінка відмовилась.
Все через адвоката.
А чи можна дізнатися його номер телефону?
Ну, я в нього запитаю, чи він дасть згоду, я тоді вам передам ваш номер телефону йому, і він з вами зв'яжеться.
На момент підготовки сюжету до виходу в ефір адвокат Вікторії з нами так і не зв'язався. Школа, де Вікторія проводила заняття з танців, усю провину перекладає на неї, про що написала у своїх соцмережах.
Поїздка носила приватний характер. Адміністрація школи не володіла інформацією щодо її організації та підготовки. Особа, яка організовувала дану поїздку, працювала протягом навчального року за сумісництвом та була звільнена з посади хореографа 30 травня 2025 року. Маємо сподівання, що винна особа буде притягнута до відповідальності і збитки, нанесені батькам і дітям, будуть відшкодовані.
Ситуація, коли батьки платять тренерам кошти за поїздку на конкурс, поширена. Тож адвокат Дмитро Круговий застерігає: обов'язково підписуйте з тренером договір, яким засвідчите чітку суму грошей, яку ви віддали тренеру, і призначення цих коштів. У разі обману це буде неспростовним доказом для поліції, пояснює, як діяти постраждалим нині батькам.
Тут шлях тільки до правоохоронних органів, і вже в процедурі кримінального провадження вже батьки мають право заявити цивільні позови і за рахунок або наявного майна, який є у цієї вчительки, вже покривати всі свої ці втрати, тобто в сумі, яку вони передали.
Тим часом Анастасія додає, кидати танці її молодша сестра не збирається. Зараз заняття з танців у школі припинились. Діти оговтуються від стресу, що не поїдуть у Грузію, а батьки по черзі підписують спільну заяву до поліції і сподіваються на повернення коштів.
Голлівудський сценарій якийсь просто сміх і гріх, та? Ну, далі йдемо, давайте.
І слідкуємо, до речі, за цією історією далі. Ми будемо чекати відповідей. Зараз фіксуємо з вами суму станом на 6, ну, вже 6:57 ранку. Скільки коштів маємо на збір нашому Максиму Цуцману, 12-річному хлопчику, якому допомагаємо подолати хворобу його. Отже, 112 мільйонів 297 тисяч 800, ось дописую зараз, 804 гривні. От, власне, з цієї суми стартуємо, і я вже бачу повідомлення, деякі наші глядачі навіть без прохань вже почали донатити. Все покажемо, все зачитаємо, все обов'язково розкажемо.